Those were so far away.
Це ти, ти співаєш, це ти співаєш.
Well, that's actually kind of speaking, you know?
А тепер ти переводь.
Yeah, you understand.
Підтримую!
Шарите про кей-поп? А чи шарите ви про Beatles чи про Rolling Stones?
Моє маленьке досягнення – це поїхати в табір за свої кошти.
Настю, не задирай нам планку, будь ласка.
Согласна.
Отже, студія журналістики Hlib Sil News на зв'язку. І ми повертаємося з нашим першим цього сезону подкастом «Територія підлітків».
І тема нашого сьогоднішнього подкасту – це моє маленьке досягнення.
Ну, що можна сказати? В школярів більшість досягнень завжди пов'язана з навчанням. Наприклад, я можу гордо заявити, що успішно підвищив свій рівень англійської мови. Виявляється, в мене це один, а я ніколи не вірив в свої сили.
Скільки?
Це один.
Так, я думав, в мене бе два від сили.
Я в шоці.
Здаємо.
Рівень англійської це один, це насправді дуже круто, я теж.
Потужно.
Ну, моє, мабуть, найбільше досягнення в цьому навчальному році – це запис на купу олімпіад, бо е, загалом у сьомому класі я була... Ні, за всі роки у старшій школі я була тільки на українській мові і літературі. І... А тут мене записали. Хочеться писати на хімію, на біологію, на мову, літературу, е, математика, хоча я сумніваюся дуже в своїх силах зараз. Е, англійська мова, of course. Ну, і це все, мабуть. Але може ще ще з'явиться. Хотіла ще на фізику, але фізика за одинадцятий клас, а я не Ейнштейн, я не thinking about too much.
Ой. Ні, а, а, а я б хотіла...
Бойове хрещення відмінників.
А я б хотіла піти на хімію, кстати. От я не знаю, у мене, ну, я не знаю, то іменно тема понравилась по хімії. Опять молекулярна маса. Я не знаю, я почти єдина з класу, яка прям хорошо спікає. На мене вже Аня Петрівна кричала, <laughs> того, що я тянула руку. Вона мені сьогодні дала якісь, вообще, якісь невирішимі задачки за дев'ятий клас і сказала, щоб я їх вирішувала, хоча ми це в класі не вирішували.
Але школа школою, мабуть, у когось є позашкільні досягнення, мабуть, якісь духовні досягнення. Тож, прошу про них розповісти.
Мож... Можливо, хтось досягнув просвітлення.
Просвітлення, ну, максимум я досягнула це в журналістиці, тому що я почала гарніше комунікувати з людьми. Да. <laughs> Ну, і в лижному спорті, але у мене рік тільки починається, починається, і я вже <laughs> готова на змагання йти е, по бігу.
І все.
Ну, набралась потужності, і то вже добре.
Да.
Я можу сказати одне, що я граю сильніше інших людей. Мене ніхто не може вбити, побідити або інше. І цим я можу гордитись спокійно. У мене вже є зароблені гроші в грі. Ну і взагалі я участвую в багатьох турнірах. Це все, що я можу сказати про моє маленьке досягнення.
І що, навіть не кричиш, які криворукі в тебе напарники по команді?
Кричу, да.
Ну, це певний етап кіберспортсмена.
Бачите? В нашій студії є не, ті- є не тільки спортсмени, а є ще й кіберспортсмени. Тому у нас просто мультигрупа. Тому запрошуємо вас, щоб доповнити нашу мульти.
Dream Team!
Да.
Мультистудія.
У нас свято, у нас з'явилася нова учасниця в нашій студії. Привітаємо її!
Мене звати Надя. Моє маленьке досягнення — це е, гарно танцювати на танцях, особливо на кей-поп. Я люблю кей-поп.
Підтримую!
А от чи любите ви, дівчата, Бітлз?
Я не з- я взагалі не з- я взагалі не знаю, що це таке.
Beatles чи B T S? Beatles?
Це теж гурт із однаково пострижених хлопчиків, по яким фанатіли всі дівчатка в шістдесятих роках. Зацініть. Сподобається. Це як B T S, але їх на троє менше. Що, знову якісь...
Настя, можешь, пожалуйста, только нормально, нормально для мене нереально, щоб мама потім мене за це цей.
Ще зробимо рекламу.
Не питала.
Чуєш, і ще зробимо. Да, не кажи, що ти полетіли, плануєш полетіти в космос і готуєшся до цього там.
Да, то, що мама скаже. Єва.
Єва.
А Настя в космосе летала, а ты сидишь в телефоне.
Да. А ти? Да.
Так, отже, я, мабуть, розкажу, як я поїхала в табір за свої кошти. Е, як я сама... Моє маленьке досягнення – це поїхати в табір за свої кошти.
Настю, не задирай нам планку, будь ласка.
Согласна.
Забули. Але насправді я сама заробила собі гроші на табір, тому що мені сказали, ніхто це оплачувати не буде. Якщо ти хочеш поїхати, ти повинна сама собі заробити на це. І, мабуть, я думала спочатку, та ну блін, ну це працювати, ну ні, я не хочу. Але зараз я зрозуміла те, що батьки мене навчають заробляти гроші самі. Якщо вам там мама дає грошики, от поїдь, то ти не навчишся, от ти не зрозумієш, як це складно добувати ці гроші. І Ну, це було насправді дуже складно. Я тепер розумію ціну навіть тим самим, той самої десяти копійок. Я розумію, і для мене це дуже велика ціна десять копійок. Але я справилась, і це моє досягнення.
Але якщо не таємниця, як саме ти змогла цього досягнути?
Пахала.
Чим ти займалася конкретно, якщо не таємниця?
Я буквально працювала на заводі. У мого тата, він, типу, є своя така конторка по ремонту старт... стартерів і генераторів. І е, там, чи в, здається, в генераторі є така обмотка, на якій намотана мідь. І я оце розматувала цю мідь десь рік. І оце заробила п'ятнадцять тисяч, і це мідь кілограм триста гривень.
Ого.
А я за один кілограм отримувала шістдесят гривень. Working hard.
Я за два місяці роботи заробив сто гривень, життя бентежне.
Отже, з недавнішнього часу я почала більше писати. Я почала заглиблюватися в літературу. Е, і, мабуть, коли мені було вісім років, я просто, ну, не могла подумати, що я буду писати в такому віці і писати взагалі, взагалі щось робити своїми руками. Але ось так сталося, що мене це все затягнуло, написала одну новелку, потім другу.
А ну, от писати і робити своїми руками. Тобто ти сідаєш, гризеш олівчик і руч- ручно пишеш всі свої новели?
Ну, не олівчиком на, на папірці, а в телефончику, тому що так, тому що так же.
Ну, теж ручно.
Ми, су- ми сучасні діти.
Теж ручно.
Ми су- сучасні.
Сучасно.
Сучасні.
Сучасні.
І потім одна новелка, потім вау, це так цікаво, друга новелка, третя, четверта.
Потім третє, четверте, четверте, п'яте і так.
Я потім відкривала свій канал по новелкам, але потім мені стало трішки лінь його вести, і я забросила його, але новелки я пишу. І, до речі, одна з моїх нових новел буде в нашому журналі. Тому чекайте.
Рекламуємо молодих авторів.
Не завжди досягнення це має бути велика подія. Наприклад, ти можеш приготувати поїсти смачно, встати з ліжка пораніше, застелити ліжко, щось зробити побутово. Це вже буде твоє маленьке досягнення.
Або вдало записати дубль.
Так!
тридцятого вересня ми проведемо вечір настільних ігор. Буде старий добрий бункер та чималий вибір інших настолок. Чекаємо на вас.
А з вами була студія журналістики
Була студія журналістики.
Hlib Sil News!
News.
І пані головна редакторка.
Куди ж без неї?
Кожна студія мріє про своє місце самореалізації, і наша мрія вже здійснилася. Тож наступний подкаст буде в нашому новому просторі.